Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу вам показати свої покупки, які я здійснила нещодавно у Польщі. Я їздила туди назад на закупи і швиденько забігла ще в декілька магазинів з косметикою, а саме доглядовими засобами здебільшого, і трішки закупилась наперед, тому що в Україні ціни, як ви всі знаєте, піднялись в два, а деякі навіть і в три рази. І тому в Польщі деякі продукти набагато вигідніше купувати. І сьогодні я от хочу з вами поділитись, показати, що я собі купила, можливо, ви щось собі пригледите і теж захочете щось таке придбати, або ж, можливо, ви чимось таким користувались і можете мені теж сказати свої враження про ті чи інші засоби, тому що я ще небагато з цих засобів пробувала і тестувала. І хочу одразу вам подякувати за те, що ви дивитесь це відео, за те, що ви підтримуєте україномовний контент і підписуєтесь на такі невеличкі канали. І я дуже просила, якщо ви дивитесь це відео, підписатись на мій канал. І теж, якщо вам відео сподобається, то написати внизу коментар, мені буде дуже приємно, і таким чином ви будете сприяти розвитку мого каналу. Ліричний відступ закінчився. <laughs> А тепер я вам покажу, що ж я такого купила. Першочергово я почала шукати аптеку, тому що саме в аптеці продається бренд Biovax. І купила дві маски, ось такі від Biovax. Ось таку коричневу з аргановою олією, кокосом і макадамією. Це маска інтенсивно регенеруюча. І ось таку голубеньку, теж інтенсивно регенеруючу маску з прокерес шовком та протеїном. Вона ось так виглядає. Чому саме Biovax? Тому що з цим брендом я знайома вже давно і мала досить багато засобів від цього бренду, мала і шампуні для волосся, і маски. І деякі маски мені раніше, от декілька років тому, дуже добре підходили і дуже класно працювали з моїм волоссям, воно було шовковистим, гладеньким і добре зволоженим. Звісно, не всі маски добре працювали на моєму волосі, але, звісно, для кожного типу волосся є окрема маска, і я знаю людей, яким, наприклад, ті маски, які не підходили мені, їм вони ідеально підходили, тому це все дуже індивідуально і потрібно вже суто під ваші потреби, під ваше волосся, під структуру волосся підбирати той чи інший доглядовий засіб. От, і ці маски конкретно я ще не пробувала, тому що я зрозуміла, що вони повністю оновили лінійку, ну, принаймні дизайн точно помінявся з того часу, як я вже 2 роки точно не користувалася цими засобами, тому буде дуже цікаво попробувати ці масочки і теж поділюсь з вами враженнями. Також від марки, ще скажу, що Biovax я знаходила лише в аптеках певних. Я, чесно, не пригадаю, як ці аптеки називаються. Якщо ви знаходитесь у Польщі, то ви можете в аптеках походити, пошукати, а також їх можна замовити іноді на мейкапі буває марка Biovax, але більш ніж впевнена, що на Notino.ua є ця марка. Notino – це міжнародний сайт, і, власне, він доглядову і декоративну косметику в Україну доставляє без проблем. Тобто навіть зараз в час війни можна собі щось звідтам замовити, тому більшість засобів, які я вам покажу, вам буде не проблематично дістати незалежно від того, де ви знаходитесь. Ну, я маю на увазі, якщо там в Україні, наприклад, або ж в Польщі. Стосовно іншої частини Європи, ну, в Європі Notino доставляє, я знаю, практично всі країни. От, тому, думаю, це не буде проблематично. І дивимось далі, що я купила. Ще від Biovax я купила ось таку зелену серію. Тут є кондиціонер з олією авокадо та бамбука на 60 секунд, такий для волосся, і шампунь зелений інтенсивно регенеруючий. Ось такий. Я вже їх пробувала, тестувала. Що можу сказати? Що шампунь не сильно піниться, але добре промиває волосся. Волосся після нього блискуче, от, після шампуню і після цього кондиціонера я маю на увазі, тому що я їх в парі використовую, вже, до речі, половину засобу я використала. От, але чогось надзвичайного вони не роблять. І я замітила, що після цього шампуню в мене волосся трішки швидше жирниться, ніж після інших деяких шампунів, до яких я звикла. Це, але не дуже суттєво швидше, там, можливо, на день швидше, ніж зазвичай мені потрібно мити голову. От, тому я швидко довикористовую і не думаю, що саме з цієї серії я буду ще раз купувати шампунь, але спробувати було цікаво і, можливо, попробую якусь іншу серію. І від марки Biovax для волосся я ще один засіб купила, це зволожуючий еліксир для волосся, тобто олійка для кінчиків волосся. І ось так виглядає упаковочка всередині. Давайте ми подивимося, що там всередині. Я її ще, до речі, не пробувала, тому що в мене зараз є олійка для кінчиків волосся. Я її відклала на трішки пізніше. Ще навіть не... О, бачите, тут така баночка біленька з ось таким дозатором. Ось так виглядає баночка. Досить цікаво. Я чомусь думала, що тут буде шкляна баночка. Не знаю, чому я собі таке придумала. Але буду пробувати і теж подивимось, чи буде якийсь ефект на волосся. До речі, здебільшого від оцих засобів для кінчиків волосся я якогось конкретного результату не бачу, але все одно впродовж дуже <laughs> багатьох років я їх регулярно використовую, тому що вже на якомусь підсвідомому рівні в мене є потреба це робити і потреба їх використовувати, і тоді от мені здається, що волосся буде все ж таки в кращому вигляді, в кращому стані і буде краще виглядати. Не знаю, якщо вам допомагають ці олійки, наприклад, від посічених кінчиків волосся, то напишіть, мені буде цікаво дізнатися, як у вас це все працює, тому що від посічених кінчиків мені допомагає тільки періодичне обрізування кінців.
волосся. От. А ці олійки іноді колись давно, <laughs> я ще пам'ятаю, що я могла навіть трошки з олійкою переборщити, і тоді волосся було таке жирне і потрібно було його ще раз мити. Тобто, якщо, наприклад, я цю олійку не суто на кінчики нанесла, трішечки вище, і ще якщо трішки більше нанесла, ну, то це все однозначно треба було ще раз мити волосся, це так дратувало просто. І тому тепер я надаю перевагу таким еліксирам, тобто не таким жирним оліям, а таким легшим, більш водянистим субстанціям для волосся. Що в нас наступне? Я так рандомно витягую, візьму цей пакет сюди. У мене тут цілий пакет з засобами. Я купила ще для волосся тоніки від Ziaja. Ось такі взяла 3 штуки, одним вже користуюсь, а два ще ось тут. За якусь адекватну досить ціну, якщо не помиляюсь, десь в районі 10 злотих вони коштували, і я купувала їх в Росмані. Це є тонік до обличчя з нотою м'яти, гранату і чорної порічки. Чорної смородини, я так розумію. От, він очищує пори і зволожує шкіру. Тоніки від Ziaja я вже пробувала неодноразово. Це є однозначно мій фаворит по співвідношенню ціна дорівнює якість серед всього, що є на ринку, тому що вони шкіру мені не пересушують, добре зволожують, і ще тут зазвичай дуже добре розпилення, таке рівномірне на обличчі, і це дуже легко, не потрібно заморочуватись там з ватним диском, окремо щось наносити, а просто пшик-пшик і вже можна якусь сироватку або кремчик на обличчя наносити. І я теж не бачу на даний момент для себе необхідності купувати якісь дорожчі тоніки, тому що, наприклад, є в мене тонік від Pixi, оцей Glow Tonic, такий дуже популярний, досить дорогий, але від нього я не бачу якогось надзвичайного результату. Я знаю людей, які в захваті від цього тоніка, які бачать результат на обличчі, але я більший результат бачу саме від сироваток з кислотами, тому що цей тонік він теж є з кислотами, от, а я бачу результат від сироваток з кислотами, а від тоніку не бачу, це як попередній етап зволоження, тому поки що буду такими тоніками користуватись, і якщо ви маєте якихось любимчиків в тоніках, то теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поділіться, що ви любите, можливо, щось спробую з того, що ви порекомендуєте. Наступний бренд, з яким я вирішила познайомитись, це є Faceboom, це такий молодіжний бренд, я його побачила у Росмані і саме купила пінку для обличчя, п'янка до миття твару, але вона, до речі, трішки протікає, і я от відчуваю, що вже вся упаковка така мокра, і те, що поруч лежало, теж таке вологе досить. І бачите, вона не повний флакончик, дуже дивно. До речі, мені цікаво буде попробувати, тому що мені сподобався флакончик, сподобалось Упакування і те, що тут зірочки. <laughs> І саме це спонукало мене зробити цю покупку, і ще й бренд, з яким я не знайома, і вирішила тому попробувати. І від цього бренду я теж взяла Суперстар масло до демакіяжу. Я так розумію, що це такий сухий, як щербет, як кокосова олія, така якась субстанція тверда, яку ви наносите на обличчя для зняття макіяжу, для зняття тонального крему. Воно працює по схемі, по якій працює гідрофільне масло. Так що ви наносите спочатку, добре вмасажовуєте в шкіру обличчя, а воно розчиняє тональний крем, потім ви змиваєте водичкою, воно має перетворитись в таке молочко, і ви далі його втираєте, щоб обличчя ще залишки тонального змиваєте, і косметики взагалі на обличчя, а після цього вже вмиваєтесь якоюсь такою потужною пінкою для обличчя, бажано корейською, тому що вони найкращі в очищенні шкіри після декількох етапів догляду, декількох етапів зняття макіяжу саме. От, і тому я вирішила попробувати от саме не корейське масло таке до демакіяжу, тому що в мене є корейське, а ось таке від Facebook. Цікаво буде, чи воно підтвердить мої очікування, тому що очікування дуже високі. Я чомусь думаю, що воно має бути просто вау. <laughs> Не знаю, яке воно буде. Враженнями з вами обов'язково поділюсь. Наступний засіб, який я придбала, це є від Eveline Cosmetics ензиматичний пілінг гомаж. Ось так виглядає упакування. І цей пілінг я вже пробувала. Мені дуже сподобалось те, як він працює. І дійсно очищує обличчя і розгладжує шкіру, тобто відчуття такої шовкової, ідеально гладенької шкіри, тобто забирає ороговівші частинки шкіри. Спосіб використання цього ензиматичного пілінгу: потрібно його делікатно нанести на шкіру, почекати 2-3 хвилини і, виконуючи делікатний масаж, стерти цей пілінг так скотити такими катишками він буде робитись, і скотити його з обличчя, а після цього вмитись. От, і ви побачите, скільки замертвівшої шкіри у вас на обличчі. І він її, власне, знімає, і це дуже класно, тому що ваша шкіра може регенеруватись, і у вас буде така відшліфована, молода, нова шкіра. І тому я такі засоби люблю, і періодично, але не дуже часто. Я десь раз в 2 тижні його використовую, тому що в мене шкіра сама по собі суха, і я не хочу її занадто сильно травмувати. А усі такі пілінги і скраби, вони досить травматичні для шкіри, тому це теж треба мати на увазі, коли ви щось таке використовуєте. Я теж купила декілька сироваток і декілька кремів. Переважно це все від марки Bielenda. А саме купила собі крем для обличчя і сироватку для обличчя від Bielenda з цієї серії «Курація молодощі».
Так вона називає. Тут пише 40+, але я ніколи, до речі, не звертаю уваги на цифри, які вказані на упакуваннях до доглядових засобів. Я завжди дивлюсь на склад і на активні компоненти, тому що насправді потрібно дивитися, які потреби є у вашої шкіри, і їх задовольняти тими чи іншими компонентами, а не на те, який вік вказаний, тому що в когось може і в 40 років бути досить хороша, хороша пружна шкіра, якій не потрібні а не активні компоненти, тому що шкіра наша дуже індивідуальна і потрібно задовольняти саме її потреби. От. І мені дуже сподобалося, що це є крем з екстрактом слизу равлика, тому що я дуже люблю всі засоби з цим екстрактом. Дуже класно зволожує шкіру і забирає почервоніння, якщо почервоніння якісь або ж висипання появляються на обличчі, дуже-дуже класно антисептично діє, власне, діють засоби з екстрактом слизу равлика на шкіру. І мені дуже подобаються всі засоби з ним. От, і тому я вирішила попробувати. Ще й тут сироватка, бачите, така дуже красива, з такими золотими дробинками. Мені аж цікаво, слухайте, як вона виглядає всередині. Давайте ми відкриємо упаковку. Насправді, марку Bielenda я дуже люблю, дуже поважаю. Це польський бренд, і в них дуже багато класних, ну подивіться, це просто шикарно виглядає. Просто шик. Такі золоті, прекрасні частинки тут плавають. Я думаю, що от такими засобами дуже приємно користуватися, аж хочеться виконувати свою щоденну таку б'юті-рутину. Тому що враженнями про ці засоби я обов'язково в котромусь з відео поділюсь після цього, як якийсь час ними покористуюсь. Так. Наступне, що я купила, це від Eveline крем для обличчя і крем для шкіри навколо очей. І це теж крем 40+, <laughs> і теж креми з екстрактом равлика. Ось так виглядає ця серія. Про ці засоби, саме оцей крем для очей і крем для обличчя, я чула дуже багато позитивних відгуків і дуже багато відео на Ютубі саме про ці креми я бачила, і більшість з них були позитивними і казали, що вони дуже круто діють. І чомусь в Україні не доходили руки їх купити. В Україні вони, до речі, є на усіх платформах практично, і на Єві, і на Парфумсі, і на Мейкапі я бачила ці креми, тому їх зовсім не проблематично купити, але в Польщі, знову ж таки, наскільки пригадую, це було дешевше, і тому буду пробувати. Наступне, що я вам покажу, це ще три креми для обличчя, і це креми від Bielenda. Вирішила попробувати ось такий з олією камелії від Bielenda, тут 70+ пише взагалі. От, але, якщо чесно, в мене чомусь завжди таке прагнення купити крем з чим більшою цифрою, тому що мені здається, і так часто є, що для поважнішого віку дають більше активних компонентів, які дійсно працюють на шкірі. А креми, які для молодших категорій вікових, вони не мають таких якісних складників, як от креми для більш поважних вікових категорій. От, ну, можливо, це не так, але дуже часто по складу я дивлюся, що саме так і є. І ще ось такий крем придбала Japan Lift. Ось такій коробочці, тут 50+. І буду його теж пробувати. Якщо чесно, навіть не дуже сильно читала, які тут складники. Я багато пробувала кремів від Bielenda, і мені більшість з них підходять. Тому я навіть не сумніваюся в тому, що він непоганий. А який саме, чи дійсно він мені підійде, це я вже буду пробувати на практиці. А якщо не підійде, то я маю кому віддати і хто може за мною докористувати. Або ж, до речі, іноді, якщо мені крем не підходить, я можу його використовувати на зону шиї і на зону декольте. Там практично всі крема мені підходять, нічого поганого з цією зоною не роблять, а я доглядаю за цією зоною, і мене ця думка дуже тішить, і дуже надіюсь, що через років 10 моя шкіра скаже мені дякую, <laughs> тому що я насправді дуже-дуже люблю на себе все мазюкати, мій чоловік завжди з того прикалується і сміється. Я насправді дуже-дуже люблю все на себе мазюкати і дуже комфортно тоді себе почуваю, коли я обмащена кремом з голови до ніг. <laughs> Якщо ви такі самі, то напишіть мені в коментарях, будемо дружити, <laughs> будемо мазюкатись кремами разом. Також крем ось такий Super Power Meso крем, теж від Bielenda. Я про нього говорила в відео, в якому я взагалі розповідала про марку Bielenda і про всі засоби, які я пробувала від марки Bielenda. Оцей крем був там, я його неодноразово вже купувала, він мені дуже подобається, але він більше підходить для комбінованої, навіть жирної шкіри, хоч в мене суха шкіра станом нормального, але іноді я його використовую, коли, можливо, якісь появляються запалення. От коли я хочу, щоб моя шкіра тримала себе в руках, <laughs> тоді я використовую цей крем. Дякую всім, що залишились зі мною до кінця цього відео. Я дуже ціную вашу підтримку і те, коли ви мені пишете коментарі, це так приємно. Хочеться вас одразу всіх обійняти. Це дуже круто, що ми маємо можливість розвивати україномовний контент, україномовний YouTube, і потрібно все робити для того, щоб відокремити себе нарешті від Росії, і щоб коли ви вводите пошук в Ютубі, не вибивало стільки відео російською мовою, тому що насправді мене це дуже дратує і дуже важко знайти наших блогерів україномовних серед тої великої кількості російськомовних блогерів, які нам пропонує YouTube. І тому нам потрібно дуже багато працювати і старатись для того, щоб саме україномовний контент був на топі, був вверху пошуку, якщо ви шукаєте щось українською мовою, тому що чи ви шукаєте щось в Гуглі, чи ви шукаєте щось на Ютубі українською мовою, результати здебільшого видаються на російський. І ну, не знаю, як вас, але мене це бісить страшенно. <laughs> І тому от, власне, вирішила свою руку прикласти до того, щоб україномовний контент розвивати. Тому дуже дякую, що ви зі мною, дякую за ваші пальчики вверх і підписку на мій канал. Це все дуже допомагає просувати україномовний контент, і, зокрема, мій канал. Тому дуже дякую вам ще раз. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей зовсім скоро.